Будемо готувати лимонний пиріг. Дивіться, яка в мене сьогодні вітамінна бомба. Це щось страшне. Два лимони, бо лимонний пиріг називається. Яйця, мука, ізюм двісті грам. От, горішків теж двісті грам, масло сто вісімдесят грам, цукор, мука, все в нас тут є. Будемо робити смачнющий, поживний, вітамінний, бо вітамінна бомба, ви тільки гляньте, пиріг. Починаємо. Нам треба розділити тепер, жов... відділити жовточки від білків, бо до тіста йдуть жовточки. От ми розділяємо. Білочки потім нам пригодяться. О. І буде такий пиріжочок. Ой, білочок не хоче. Отак. Жовтки, цукор, сіль, ванільчик, масло. Все змішала. Он, бачите, і буду соду додавати. Чайна ложечка соди, погасити треба оцетом. От. І буде, буде обичне пісочне тісто. Масло сюди треба гарної якості. Я брала вісімдесят два відсотки. О, ось так зб'ю. О, погашу, не зб'ю, а погашу. І все. І будемо зараз додавати муку. От. І будемо робити пісочне тісто. У цю суміш, у цю суміш додаємо муку. Муки треба чотириста шістдесят грам. От. І будемо замішувати гарненьке пісочне тісто. Я тут відміряла чотириста шістдесят грам. О. Домішуємо наше тісто. Подивіться, яке гарнюнє тістечко. О, домішуємо ось так, бачите? Таке треба, щоб було м'якесеньке. О, не забить, тому що... О, і зараз хай положить, полежить воно, хай відпочине. Красунечка тісто получилося. О, м'якусеньке, хорошеньке. О, трошечки відпочине і будемо робити начинку до цього пирога вкуснятини. Ось дивіться, порізала свої лимончики, кусочок оставила, бо лимончики дуже величкі. Ну так, щоб чайок тільки попити. Майже два лимона сюди. І перебити треба е, не мілко, а так, щоб середненько. О, о, як отак. Тісточко беремо і виложуємо на деку. От. Я його не розбиваю, а ось так буду пальчиками розрівнювати. Бачите як? І воно так буде добренько. Дівчатка, отак розложую лимончик, бачите як? О, отак скрізь-скрізь розложую. І такий буде гарний пиріжочок у нас. Рівномірненько, бо це ж лимончик. Ой, добренький буде. Ой, добренький.
Лімончик красивенько розложений. Ізюмчик промила, пропарила, висушила і тепер посипаю по нашому красивому пирожочкові. Чи маленько ізюмчику буде так гарненько. Ай, отак, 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 отак. Ось і пригодились нам наші білочки. Будемо їх збивати гарненько у безе. Добавляємо трішечки солі. От, може багато. Трішечки солі і починаємо збивати. Будемо збивати добре-добре. Потім потрошечки будемо додавати оцей, бачите, тут така велика чашечка, більш, мабуть, двісті п'ятдесят грам з вершечком. Будемо вводити сюди цукор, щоб збилося гарненько. Ну, як не зіб'ється, то теж гарно виходить. Так що все буде добре. Ось так в мене збилися, гляньте, білочки, як красиво. І будемо виложувати гарненько сюди. О! Отакими прийомами. О! Розмажемо красивенько. Бачите, як гарненько? Отак в мене гарненько розложилося безе. Ну, я називаю безе. Білки збиті з цукром. Гарно збилися, гарно розложилися і треба посипати орішками. І в духовочку. В духовочку на півчаса. Орішки отакі от кусочками немаленькими. Посипаємо і все. Ось так розложені горішки по цілій дечки і в духовочку на тридцять хвилин. На сто вісімдесят градусів я розогріла духовочку і хай печеться. Ну, треба ж дивитися, в кого яка духовочка, щоб спеклося, щоб було гарненьке. Ось у мене вже пиріжок готовий. Подивіться, який класнючий, класнючий. Покажу ще в розрізі. Спікся, пікся рівно тридцять п'ять хвилин. Так що, щоб знали, ну, у кожного своя духовочка. Красота вийшла. Пиріжок спікся. Бачите, красивий вийшов такий. Подивимося, що вийшло в нас в розрізі. О, розріжемо і подивимося. Ой, красиво. Треба порізати. Ось так, ось так. Я ж хочу кусочок маленький врізати, а ріжу вже так, як, як треба. О! Дивіться, безе, горішки, лимончик, красота. Буду пробувати на смак. Боже, який ніжний, смачний. Лимон дає такий смак цікавий. Так що рекомендую, дуже-дуже смачно.